Панове товариство, ми сьогодні з вами зібрались в дуже такий святковий урочистий день. Саме цього дня, шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, було проголошено Кубанську Народну Республіку. Це Кубанська Народна Республіка утворилася в той час, коли був величезний здвиг у всьому українстві, коли вже виникла Українська Народна Республіка, коли вже відбувся вікопомний акт злуки Західноукраїнської України з Українською Народною Республікою. І тоді якраз той таке високе піднесення на Кубані українське патріотичне національне було, що вони на е, законодавчій раді скликали законодавчу раду і ухвалили проголосити Кубанську Народну Республіку із завданням увійти на федеративних засадах до складу разом з українською державою в одну державу. От. Тому розпочинаємо це урочисте засідання, яке організувало земляцтво Кубанське в Києві, а також Українська Всесвітня координаційна рада і Громадський інститут е, історії, історичної пам'яті. Прошу до гімну встати. Прошу сідати.
Кубанська Народна Республіка виникла у початку двадцятого століття, але вона виникла на тому ґрунті, який викохував цю нашу державу і Кубанську державу, і, і мрію про єдність багато-багато століть і тисячоліть. Я попросив би зараз розповісти пана Романа Матузку про етнографічні межі України історичні. От. Та історичну тяглість до нашої державності.
Дякую, шановні друзі. Перед тим, як я дещо розповім про етнографічні межі української, е, українського населення, декілька слів хотів би сказати наступне у своєму вступі. Україна сьогодні переживає не один, один із не найкращих своїх історичних часів. Я хотів би, щоб ви, шановні друзі, багато які знають про Україну, як то кажуть, їх не потрібно агітувати за Україну, за її волю. Але є деякі моменти, які все-таки, як мені здається, треба відкривати Україну собі кожному. І тому в цьому відношенні саме і знання нашої минувшини, звідки вона тягнеться, звідки виникає потреба утворення своєї держави, безумовно, в цьому відношенні треба нам знати, особливо в світлі тих подій, які відбуваються сьогодні як в Україні, так і навколо неї. І тому, шановні друзі, я хотів би, щоб ви зараз дуже чітко собі усвідомили. Закриття українських організацій на Московщині, переслідування, початок переслідування всього українського уже у нас безпосередньо в Україні, я хотів би, щоб ви зрозуміли, шановні друзі, це початок того геноциду, який був раніше. Це початок. Якщо ми цього не усвідомимо, бо закриття шкіл – це є елемент геноциду, заборона всього українського на Московщині – це є елемент геноциду. І якщо Московщина, не дай Господь Бог, таки зможе поглинути Україну, оскільки політичні сили, які сьогодні знаходяться при владі, бо у них таке завдання, дай Боже, щоб я помилявся, але такі товариші Картабаші, які пробують робити спільний підручник, а в нашій історії спільний підручник уже був. В середній школі він був, на сто сторінок. Називалася вона «Історія Української С С Р».
Нам хочуть знову такий самий підручник зробити. Вчити наших дітей, вчити нас з вами, як любити Україну, як її будувати і так далі. І тому, шановні друзі, розповідаючи вам саме про Україну, я просто знову наголошу. Ми дуже чітко повинні усвідомити, що таке є Україна, що ми є з вами. Тому що один із політологів на Московщині написав так: Україна – это тот, та чаша Грааль, которая у нас была и которую у нас отняли. Ребятки, это у них пишуть. Вони знають, що ми є чаша Грааль, тобто це безсмертність і безмежна влада. Не усвідомлюємо тільки ми тут, в Україні. І тому я хотів би, щоб ви якраз оцю Україну, яка у нас має таку велику тяглість з трипілля, а можливо навіть і раніше, але по суті справи археологія нам говорить про те, що навіть достатньо трипілля, щоб можна було показати нерозривність нашого культурного, культурної тяглості. Оскільки на сьогоднішній день світова історіографія, вона визнає тільки дві нерозривні культури – це китайська і індійська. Але про трипілля відкрили досить таки недавно, тому будемо говорити таким чином. Ми, українці, на початку навіть тої культури раніше була, ніж це була культура в Індії і навіть в Китаї. І тому, шановні друзі, безумовно, я про трипілля вам не буду розповідати, я вам трошечки вже ближче до нашого часу почну розповідати. І тому хотів би, щоб ви усвідомили, що таке є Україна. Тому я спочатку покажу ось таку мапу. Я хотів би, щоб ви побачили, що це Австро-Угорська імперія і білою лінією показані кордони сучасної України, то державні кордони. Я думаю, всі бачать, так? Да? Синій колір – це є Австро-Угорщина, оце смугасті межі – це етнічні межі України, а українські межі державності, як ви бачите, знаходяться і в Австро-Угорщині. Також, шановні друзі, я вам зараз назву конкретні цифри, що собою являла Австро-Угорська імперія. Площа України на сьогоднішній день шістсот три тисячі і сім десятих тисяч квадратних кілометрів. Австро-Угорщина мала шістсот сімдесят шість тисяч п'ятсот сорок п'ять квадратних кілометрів.